Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Одразу вибачаюсь за якість зйомки. Я сьогодні не планувала знімати відео, в мене вийшла вільна хвилинка, поки нема світла і чоловік не працює, і я вирішила пересадити свою орхідею в менший горщик, тому що мене дуже сильно не подобається різниця між маленькою орхідейкою, гляньте, яка вона взагалі маленька, особливо в порівнянні з моєю долонью і горщиком, яких вони до мене прийшли. Мені не подобається ні посадка, ні ці горщики. Я хочу замінити. Подивіться, ну, співрозмірність взагалі відсутня. Знайшла такі маленькі пластикові стаканчики. Зараз буду пересаджувати. Покажу, як це відбувається. Хочу наголосити про те, що дуже важливо мати співрозмірний горщик до кореневої системи. Тоді орхідея буде рости, а не гнити, пропадати. Я вже диф'южер метелик пересадила, про нього я трошки пізніше повернуся, розкажу, чому я так вирішила зробити. Горщик дуже був великий на три кореня, які є у орхідейки. Ось пересадила, ну дивіться, зовсім інакший вигляд. Корінчики видно, орхідея дуже плотно в горщику стоїть. Я думаю, що зараз я їх пересаджу, трошки пізніше полью укорінювачем, а все буде нормально. Дивіться, в мене ще є великі горщики, зараз також їх пересаджу. І щоб ви розуміли, просто співрозмірність. Ці горщики і ось це, які я пересадила. Ну, різниця очевидна. Ще одну орхідею показую. Дивіться, розкуклені корінчики, все нормально. Я думаю, що орхідея нормально піде в рост. Я нічого не відрізала взагалі. Як було, взяла і пересадила. Будемо наблюдати, як вони після пересадки. Дивіться, вона була в цьому горщику, я її пересадила, яка різниця. Ну, очевидно, що орхідеї тепер буде краще. От подивіться, да? Різниці є. Наголошую про те, що дуже важливий розмір горщика. Приходимо ми на моє підвіконня. Хочу сказати одразу, що я пересадила все, що могла. В мене якраз було достатньо горщиків маленьких. Дивіться, закрита система, ґрунт повністю сухий. Я зробила отвори ще в горщику, там, де в мене дастібел, тому що дуже, знов-таки, великий, неспіврозмірний до орхідеї горщик. Закрита система, я хоч і воду одразу виливаю, але там прям таки застой води. Хай краще ґрунт аерується, провітрюється. Ще подумаю, може кокосове волокно приберу. Це не моя посадка, я її купила таку. Тут, бачите, в мене стара орхідейка, закриту точку росту і маленька росте. Подивлюся, може приберу Це кокосове волокно, як гадаєте, прибирати чи ні? Ось ще в мене, бачите, горщик. Ось в мене Diffusion. Чому я його вирішила пересадити? Бо тут, коли я отримала, було тільки три корінчика. Це дитинка орхідеї. І, бачите, неспіврозмірний горщик був також. Зараз я цю кору витягну, бо вона мене, знаєте, змущає. Треба все зробити дуже швидко, бо потім я після зйомки забуду. Так, було три корінчика. Я сьогодні її витягла, один згнив, залишилось два корінчика і росте. Вона була також в такому великому горщику. І я вирішила її одразу змінити їй горщик, тому що я не бачу, в чому логіка тримати таку маленьку орхідею в такому глибокому горщику. Тут, бачите, пересадка. Все нормально. Ось тут ці три орхідеї також пересаджені. Я сьогодні собою довольна, що я зробила те, що мені дуже давно хотілося зробити, те, що мені муляло. Да, стаканчики одноразові, вони не дуже сильно, може, і гарні. Мені це влаштовує. Мені подобається, коли орхідеї нормально посаджені. Дивіться, ще хочу вам сказати про те, що дуже багато стало місця на підвіконні. Це мене радує. Так, тут в мене Согоролекс. Бутон вже свій відкриває. Зараз фокус зловлю. Подивіться, він вже починає відкриватися. Там вже є щілинка. Дуже швидко, дуже бутон цей наростив. Вона тільки що на днях скинула свої квіти, дві останні, і бутон прям дуже сильно налився. Молодець орхідея. Ще це що хочу вам показати таке цікаве. Ну, взагалі, всі мої орхідеї дуже гарні. Дивіться, в мене скільки тут підлітків взагалі. Знаєте, зарікалася, що не буду брати, але все одно беру. Так. Хочу вам показати ще дитинку на Одоріон. Подивіться, вона росте, там, не, там же в неї росте третій листочок, росте у Одоріона центральний листочок. Більше борошнистого червеця я на цьому підвіконні не бачу, все, обробку я зробила, все нормально, я цю паскуду вигнала. Так, далі в мене Сеншн ростить бутони, дітка накрилася мідним тазом, це облісивши квітонос, не знаю, напевно, я її скоро відріжу, немає сенсу взагалі. Дивіться, тут в мене Diffusion і Equertis ростить бутони.
Краса, да і тільки. Це в мене орхідейка жовта з розовою серединкою. Ну, дуже гарна, вона мені так подобається. Сорт ще признаю, що шукала, не можу знайти. Все, більше не буду. Так, це в мене нарбони, як завжди. Ось такі, знаєте, в мене новини. Зараз ще орхідеї піду трошечки полью з укорінювачем. Дякую, що подивилися. Бажаю вам гарного дня.